Сьогодні у нас відбувся один із етапів підготовки санітарних <clears throat> інструкторів. Ми провели ситуаційний сценарій з відпрацювання всіх, скажімо, етапів надання домедичної допомоги на полі бою. Цей ситуаційний сценарій ми сьогодні ввели такий елемент, як надання допомоги не тільки нашим пораненим, також ворожому полоненому. Ці умови ми постаралися наблизити максимально до реалістичних. Використовували макети, муляжі поранень, а також використовували замінник крові, спеціальні препарати для цього, щоб максимально приблизити сценарій до умов бойових дій. Є помилки у відпрацюванні, але не критичні, в основному, в основній масі відпрацювали дуже добре.
Покажи цю руку, де рана. Що тут, блін?
Та я не знаю, болить капець.
Десь п'ять хвилин, десять, нуль десять.
десять, десять, добре.
Так.
Найскладніше було це евакуація пораненого, коли в тебе такі умови складні, все взривається, обмежений рух в тих же окопах і переноска пораненого дуже ускладнюється місцевістю і ландшафтом, який є. Щодо ворожого пораненого не очікував, що він буде. Очікував всіх наших евакуювати, ще прийшлося займатися евакуацією ворожого пораненого. Але в теорії ми проходили, як діяти при виявленні ворожого пораненого і як йому як його спочатку обезброїти, а потім надати йому допомогу. Весь курс цей потрібен для того, щоб я, приїхавши до себе на підрозділ, навчив хлопців, розказав їм, показав, що, чим, як користуватись, і разом з ними виконувати бойові завдання.
Евакуація прибула, передайте поранених.